Козаки мали за столицю Січ. Це було розчищене серед лісу, укріплене частоколом місце. На ньому козаки зводили селище. Це була резиденція всіх головних старшин козацтва. Січ не любила завдавати собі клопоту військовими справами і час гаяти. Козакам нудно було займати дозвілля вивченням якоїсь ділянки. Опріч хіба що стрілянням в ціль та інколи кінських перегонів та гонитв за звіром по степах та луках. Весь інший час ішов на гульню. Прикмета широкого розмаху душевної волі. Вся Січ була явою дивною. Було це якесь безперервне бенкетування, бал, що почався галасливо і згубив кінець свій. Це спільне бенкетування мало в собі щось чарівниче. Не було це збіговищем гультяїв, що з горя напиваються, а було просто несамовите розгулля веселощів. Кожний сюди прибулий забував і кидав усе, що досі його при собі мав. Він, сказав би, плював на своє минуле і безжурно віддавався волі та товариству таких самих, як він, гульвіз, що не мали ні роду, ні племені, ні притулку, опріч ясного неба та вічного бенкету душі своєї. Веселість була п'яна, галаслива, а проте не був це, одначе, чорний шинок, де похмуро потворними веселощами туманить собі голову людина. Це був тісний гурт шкільних товаришів. Тим тільки і різнилося, що замість сидіння за указкою і пошлих тлумачень учителевих вони вчиняли наскок на 5000 коней. Ще різнилося, що замість силуватої волі, що єднала в школі їх, вони самі кидали батьків і матерів своїх і втікали з батьківської домівки. А проте були з ними й такі, котрі знали, що воно таке Горацій, Цицерон і Римська республіка. Було тут багато тих старшин, що потім позначились в королівському війську. Була тут сила закінчених досвідчених партизанів, що мали шляхетну віру думати, ніби все одно де воювати, бо ж річ непристойна шляхетній людині та бути без битви. Такого тут не було. Ця дивна республіка була потребою того часу. Охочі до вояцького життя, до золотих келихів, пишної парчі, дукатів і реалів повсякчас могли знайти собі тут роботу. Самі тільки обожнювачі жінок не здобули б собі тут нічого, бо навіть до передмістя Січі не сміла заявитися жодна жінка.
Ой, на горі там женці жнуть, ой, на горі там женці жнуть, а попід горою яром долиною козаки йдуть. Гей, долиною, гей, широкою козаки йдуть. Попереду Дорошенко, попереду Дорошенко, веде своє військо, військо запорізьке, Порошенко. Гей, долиною, гей, широкою, Порошенко, а позаду Сагайдачний, а позаду Сагайдачний, що проміняв жінку на тютюн та люльку необачний. Гей, долиною, гей, широкою необачний. Ой, вернися, Сагайдачний, ой, вернися, Сагайдачний, візьми свою жінку, віддай тютюн люльку необачний. Гей, долиною, гей, широкою необачний. Мені жінкою не возиться, мені жінкою не возиться, а тютюн та люлька козаку в дорозі знадобиться. Гей, долиною, гей, широкою знадобиться. Гей, долиною, гей, широкою знадобиться.